Продовжуємо ранок надії, друзі. Знаєте, от є такий жартівливий вираз «на смак корисно». І це стосується дуже, напевно, багатьох продуктів, які ми знаємо, що несуть велику користь нашому організмові, але так не хочеться їх вживати, так хочеться вибрати натомість якусь там, не знаю, солодощі якісь, тістечка, ну і чи фастфуд, який ми вже так полюбили в Україні. Ну і взагалі дуже важко привчити себе до здорових продуктів. Хоча ми знаємо, що це запорука не просто здорового тіла, але й якісного життя загалом. Сьогодні поговоримо про каші. Що це за продукт? Чи дійсно він важливий для нашого здоров'я і повсякденного життя? Ну і зрештою, як навчитися їсти продукт, який не усім до вподоби. Розбиратися в цьому будемо з експерткою, яка в нашій студії, Анна Антонова, нутриціологиня, дієтологиня. Добрий ранок вам, Анно.
Добрий, вітаю.
Доброго ранку. А ось говоримо сьогодні про каші, так, і хочеться з самого початку зазначити, от для чого їх їсти і чи справді вони настільки корисні?
Угу. Давайте почнемо з того, що збалансоване харчування дає нам можливість їсти білки, жири, вуглеводи.
Угу.
Угу.
Якщо ми не кажемо про якісь системи, там, протоколи харчування, а лише збалансоване. І ось крупи, каші, злаки – це якраз вид вуглеводів, які найпростіше приготувати, які найдоступніші і які дають найбільш користі та саме тої енергії, яку нам дає вуглевод.
Угу.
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 Тому каші – це простіший спосіб отримати енергію, але якщо людина не хоче, не може їх їсти, можна піти на хитрощі та знайти інші аналоги. Але каші настільки смачні, якщо привчитись їх готувати, що, думаю, треба займатися цим, якщо не развит такий харчовий інтерес, і розбиратись, чому саме так вийшло.
Угу.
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 Про які каші ми взагалі говоримо, коли мова йде про здорове харчування? Тому що <clears throat> ми неодноразово зазначали, що, наприклад, там манка або вівсяні пластівці, або там люди, що люблять граноли робити, ну це не зовсім каші, але там теж є якісь там, або там проста пшенична каша, що це дуже легкі вуглеводи, які нам більше несуть, ну, нічого, ніж користі.
Так.
Які каші ми зазначаємо як корисні?
Угу. Такий прорив у прогресі технічному і харчовому, у тому числі, дійсно вплинув на те, що варіантів стало багато. На початку каші були більш такі складні, зернові, які довго готувались.
Мгм. Мгм.
Зараз можна піти і кускус, той же булгур, манка, так, знайти щось, що дійсно оброблено.
Так. 3 хвилинки. Мгм.
Що таке обробка? Це коли знімають верхній шар оболочку, яка містить в собі і вітаміни, і корисні речовини, і клітковину. І залишається лише крохмал, який дійсно солодкий, приємний. Тому часто люди обирають, да, їсти такі більш швидкі в приготуванні та смачні каші, але втрачається їх користь.
Мгм. Мгм.
Тому якщо ми кажемо про збалансоване таке класичне харчування, то, звичайно, треба вибирати більш цільнозернові варіанти. Але якщо це адекватне збалансоване харчування, то навіть манку можна дуже корисно та смачно в свій раціон вписати.
Мгм.
Ух ти, це дуже цікаво.
Мгм.
Так.
Так, цікаво, тому що я також чула думку, що манка там ніякої користі абсолютно.
Угу.
Взагалі, навіщо її їсти?
Так, от тут багато хто не розуміє таку важливу деталь.
<chuckles>
Коли ми кажемо, там немає користі, але там є енергія.
Мгм.
Тобто користь зазвичай це, ну як ми розуміємо, це якісь вітаміни, антиоксиданти, там, речовини іншого біологічного походження.
Мгм. Мгм.
Клітковина, так, їх там немає, але там є смак, що корисно для нашої харчової поведінки, та там є крахмал, який дає нам енергію.
Мгм. Мгм.
Тому, в принципі, якщо ми будемо їсти інколи це заради користі такої емоціональної та пользи от вигляду енергії, то корисні речовини можна компенсувати, наприклад, з'їсти салат в день, а на завтрак з'їсти кашу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
А, цікаво.
Та взагалі, от це ноу-хау, що ми говоримо про манку як про корисний продукт, який можна ввести в збалансований раціон свого харчування.
Так.
Мгм.
Чи є значення, в який прийом їжі, які каші вживати? І чи взагалі їх потрібно вживати тричі на день, чи вони там тільки для сніданку? Як тут скажете?
Це залежить від багатьох факторів, але ми вже зрозуміли, що оброблені каші, вони дають більше енергії, а цельнозернові, там є і білок, і клітковина, тому їх можна здвинути на другу половину дня навіть к останньому прийому їжі, комбінуючи з овочами.
Мгм.
От. А більш такі легко усвояємі каші можна залишити на завтрак, бо вони якраз будуть давати енергію, яка потрібна для обміну речовин вранці.
Угу.
Мгм. Так, а якщо ми так конкретно на прикладах розберемось, які найкраще для сніданку підійдуть, які для обіду, які для вечері.
Так. Так. Так.
Тому що, ну, от звикли, вівсянка – це асоціація тільки з сніданком, там якась гречка з обідом. Можливо, тут є також якісь цікавинки.
Ми можемо на вечерю брати більш білкові крупи.
Мгм.
Це в нас якраз гречка, це кіноа, це темні сорта рису, наприклад, чорний чи червоний.
Мгм. Мгм.
А на завтрак це може бути вівсянка, але тут теж цікаво, бо це можуть бути як швидко заварюючі хлоп'я, так і більш
Мгм.
Ну, угу.
цельнозернові, наприклад, геркулес чи екстра.
Мгм.
А вони будуть давати більш довге насичення та користь аж до обіду.
Угу.
Мгм.
Також сюди підходить пшенична, перлова. От перлова, да, навіть дуже недооцінена.
Мгм.
Вона насичує, вона смачна, якщо її гарно приготувати, тому їх можна використовувати.
Мгм.
Давайте от якраз поговоримо про якісь поради, лайфхаки, як зробити ці каші смачними. Наприклад, якщо говорити про якісь, ну, традиційні, ну, напевно, гречка – це найбільш розповсюджений варіант, що люди вміють її поєднувати з салатами, там, можливо, з м'ясом, з рибою, ну, більш-менш звично.
Мгм. Так.
Як зробити смачною ту саму перлову кашу? Я згадую з дитинства ту перлову кашу, вона мені годилася тільки на рибалку з дідусем піти, <laughs> бо вона крупна і риба добре клює. Їсти, ну, було нереально. Якась вона комками береться, несмачна, і слиз оцей весь виділяється під час варіння. Багато хто не любить рис, пшеничну кашу і так далі. Які ви можете дати поради, щоб готувати ось такі каші?
Це цікаво, бо і по клієнтам скажу, що якщо ви не любите каші, чи у вас є з дитинства якісь спогади неприємні, просто треба самому пару разів приготувати. Бо дуже часто виявляється, що дійсно з дитинства просто не зайшов якийсь рецепт, а от приготувавши самому, можна зробити так, як смачніше, тобто додати якісь спеції на ваш смак.
Мгм.
А можна почати з того, щоб додати крупу в салати і, наприклад, додавати до вечері чи до обіду.
Мгм.
А можна додавати різні види молока. Це теж цікаво, бо і на рослинному, і на коров'ячому виходить дуже по-різному і дуже смачно.
Мгм. Так.
Різні види масла, вершкове, так, кокосове, це теж впливає на смак. Тому варіантів дуже багато.
Мгм. Так, насправді, ось ви зазначили про різні види молока.
Так.
Наприклад, от в мене сестра, вона фанат просто різних рослинних, вона постійно тестує там кокосове, мигдалеве, вівсяне, гречане, ну дуже багато різних.
Так.
І справді ти поєднаєш з чимось, з якоюсь кашею, воно ну, ніби зовсім якась інша страва абсолютно. А ось як правильно, власне, варити ці каші, наскільки довго їх потрібно варити? Тому що, можливо, ще проблема стається в тому, що ми неправильно їх варимо, можливо, не доварюємо або навпаки переварюємо. Як бути тут?
Треба замачувати. Це рекомендація, яку хочеться дати. Я розумію, що часто нема часу, бажання, так.
Бажання. <laughs>
Ось, але це дуже впливає на смак, це дуже впливає на текстуру і на доступність ось цих корисних речовин, які ми будемо засвоювати. Тому з вечора, особливо такі цільнозернові крупи, злаки, треба замачувати, вранці, наприклад, варити. Це впливає на смак. Далі варити на воді, і в готову кашу можна додавати якраз молоко, вершкове та масло якесь.
Ага, вже в готове.
Да, в готове. Це теж дуже дає смак такий більш приємний.
Угу.
Угу.
Ось, далі солона це буде каша чи солодка, це вже для різноманіття, як забажаєте.
Угу.
Угу.
А в чому різниця буде ефекту, якщо ми робимо солодку або солону кашу?
Мгм. Солодка скоріше буде засвоюватись, і ви скоріше зголоднієте. Навіть якщо апетиту не буде, то організм буде вже чекати наступну порцію, і ми будемо думати, що б такого з'їсти, і частіше за все це є причина таких переїдань.
Угу.
От, тому солоні каші, там, де ми додамо овочі, білок, вони більш насичуючі, яких буде хватати на більш довгий час.
Угу.
Угу. Цікаво, тобто наш мозок сприймається як десерт ніби, і треба ще щось, так?
Так, так.
Така солодка каша.
До речі, каші солодкі – це справді може бути десерт, особливо якщо, можливо, ви чули, готувати їх як лениві варіанти, наприклад, овсянку, коли ми замачуємо її з горішками, сухофруктами, молоком на ніч, і зранку це може бути таке смачне і навіть корисне доповнення до завтраку.
Угу. Так.
Угу.
Так, я таких рецептів дуже багато зустрічала, до речі, було б класно спробувати.
О, так, це чудово.
А повертаючись до тієї теми, яку ми вже трішечки розпочали, про цільнозернові каші та ж високооброблені.
Так.
А є думка, що краще взагалі не використовувати ось такі високооброблені, як ми вже зазначали, що немає там ніякої користі. А ось як правильно для себе обрати кашу, на що звертати увагу, коли ми там в супермаркеті дивимося на етикетку, читаємо склад. Ось як обрати кашу так, щоб вона справді принесла нам користь?
Мгм. Візуально, чим зерна більші та чим вони темніші, тим корисніше.
Угу.
Це працює не зо всіма видами, але якщо ви так просто провести візуально, так, то це працює, якщо етикетка прозора.
Візуально так.
Ось, Є шліфовані, є дроблені варіанти, вони менш корисні. Тому все, що більше за розміром зерно і темніше, наприклад, бурий рис, є навіть такий бурий коричневий булгур, хоча частіше за все він світлий і він більш от якраз швидкий в засвоюванні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
Тому треба хоча б один раз залишитись на трошки от в відділі з крупами, подивитись, роздивитись, і такі питання відпадають, тому що дійсно все візуально дуже видно.
Мгм.
Угу. А як бути, напевно, з категорією людей, яких <laughs> найскладніше привчити, в принципі, до будь-яких нових продуктів, особливо до каш, це діти. Які, можливо, є на вашому досвіді поради батькам, щоб дітей теж привчити до вживання корисних каш?
Мгм. Мій досвід ось що показує. Діти частіше за все відмовляються від каш, коли їх мама та тато не вживають каші в
Мгм.
Угу.
раціоні.
Немає прикладу, так?
Так, тому що приклад – це найважливіше. Можна скільки завгодно пояснювати користь, але якщо вони не бачать приклад, це дуже майже неможливо змусити дитину їсти.
Мгм.
Друге, в здоровій харчовій поведінці є такий феномен, що дитині треба как би, на смак
Угу.
попробувати кожний продукт десь 15-20 разів, щоб мозк сформував нейрони, які будуть как бы отвечать за таку
Мгм, мгм. Мгм.
Угу.
Ага,
Так, так.
предрасположенность к смаку.
щоби дитина любила.
Так.
Мгм.
Тому, як частіше буває, дитині дали пару разів, він виплюнув, більше не предлагали. Хоча насправді це не повинно бути якесь харчове насильство, але якісь м'які приклади, спроби, примір.
Мгм.
І ось 15-20 разів і смак формується. І це навіть дорослим дуже підходить така рекомендація. Є дорослі, у яких дуже нерозвита харчова поведінка, вони їдять дуже обмежений такий раціон мають, тому теж треба по чуть-чуть, но пробувати.
Мгм.
Угу. Дуже цікаво.
Дуже цікаво. 15-20 разів не...
Да.
Якщо з першого разу не сподобалося, в тебе є ще 14 спроб для того, щоб точно полюбити.
Так.
Дуже цікава, насправді, така тема. Здавалось би, ну, каша, що тут такого, так? Їсти її чи не їсти, хтось любить, хтось не любить, але ви так гарненько нам розклали все по поличках. Ось, дякуємо вам за те, що були з нами. Можливо, ваше побажання для наших глядачів, які хочуть перейти на здоровий спосіб життя, на здорове харчування.
Експериментуйте, І хай вам буде цікаво ваше харчування.
Дуже класні поради ви нам сьогодні дали. Мені дуже імпонує те, що ми розбивали стереотипи, що можна вживати навіть манку, поєднуючи її з правильним збалансованим раціоном, і про поєднання каш, наприклад, з салатами. Колись, мені здається, ми навіть в студії робили за такі рецепти. І от крупи, які я, в принципі, ну, от не люблю, коли вони в салаті, таке враження, що розчиняється цей смак, і ти так гармонійно це все вживаєш. Тому найголовніше бажання, а там вже способи прийдуть для того, щоб це все зробити. Дякую вам, Анно, за те, що завітали і цю тему для нас розкрили, дорогі друзі.
Так, дякую вам.
Невеличку паузу зараз робимо і повернемось за кілька хвилин з рецептом. Будемо якраз таки щось смачне готувати, хоча й не із каш, було б символічно щось із каші приготувати, але щось провтикали. Продовжується ранок надії, скоро повернемось.